Привіт! Діти задають чимало запитань. І не дивно, бо вони пізнають світ, намагаються зрозуміти все, що відбувається навколо них. Для того, щоб полегшити відповіді на їхні запитання, можна скористатися серією книжок «Мистецтво мислити», автор Оскар Бреніф'є. Це французький філософ, педагог, психолог. Він працював у багатьох країнах і створив там філософські клуби як для дітей, так і для дорослих. Ось оця книжка «Що добре, а що погано» дає відповіді на багато дитячих запитань. Чи можна красти? Чи треба з усіма поводитися приязно? Чи завжди слід робити те, що хочу? І чи завжди треба слухатися батьків? У книжці «Хто я?» даються відповіді на такі запитання, як що я винен своїм батькам, чи подобається мені дивитись у дзеркало, чи подобається мені дорослішати, чи я такий самий, як інші, і чи я сам обираю, ким бути. А що таке щастя? Звісно, кожен над цим задумується. Чи легко бути щасливим? Чому іноді ми нещасні? Що потрібно для щастя людині? І чи повинен я будь-якою ціною шукати щастя? І як зрозуміти, що я щасливий? Що таке почуття? В цій книжці є відповіді на такі запитання, чи заздрю я б своїм братам і сестрам, чи боюсь я виступати перед класом, а чи добре бути закоханому? І що краще, бути на самоті чи з друзями? І звідки я знаю, що батьки мене люблять? А що таке свобода? В цій книжці є відповіді на такі запитання, чи обмежують мою свободу інші люди, чи потрібно подорослішати, щоб стати вільною людиною? Навіщо мені свобода? І чи можна робити все, що заманеться? Ці запитання дають можливість дитині задуматися над сутністю життя, а спільні читання із батьками нададуть ще більше, глибше і змістовних відповідей. До зустрічі!